Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі вільні вироби можна комплектувати наступним чином. Підставка під ножі. В дану підставку розміщаються в шпажки, розміщаються вироби для збереження гостроти ріжучої кромки. Тут в підставці можуть, може стояти як серп, сантоку, дамський угодник і шкурник. Чотири вироби тут поміщаються. Можете починати, якщо у вас ще немає моїх виробів, можете розпочинати. От, даний ніж вільний, це кухонний ніж сантоку зі сталі Х дванадцять М Ф з твердістю, з твердістю шістдесят шістдесят один. Він розташовується для захисту ріжучої кромки в такому от штативі. На даному штативі розташовується логотип родинної майстерні латунний. Виготовлено цей штатив з дерева каштан. Також в наявності дошки обробні, торцеві з дерева ясень. Дана дошка має вибори, технологічні вибори під тарілки з правого, з лівого боку. Розташовується на чотирьох силіконових копитках, щоб не їздила по столу. В технологічні вибори під тарілки, коли ви працюєте, ви можете розташовувати наполовину заїжджає під дошку, наполовину заїжджає тарілочка, і ви переміщуєте нарізані продукти з дошки таким чином в тарілку безпосередньо, в ємкість. Також цей штатив розташований на два-три вироба. Якщо вам потрібно розмістити один виріб, як от, наприклад, ніж сантоку, в наявності є підставка, лівітація. Ніж фіксується тильною стороною до неодимового магніта. Тримається ніж міцно, не впаде і вам не зашкодить. Оператору, користувачу даного вироба він вам не зашкодить. Чому він фіксується тильником ножа? Тому що ніж зведений тонко, міцності неодимового магніту не вистачає для того, щоб тримати його за максимально зведений тонкий носик. Тобто він не триматиметься. Розташовуєте, якщо ви берете ніж і підставку з неодимовим магнітом, розташовується він за тильник ножа. Ось таким чином на кухні у вас буде розташовуватися ваш виріб.
Ці вироби вільні. Кого зацікавило, будь ласка, в особисте використання або на подарунок, можу завтра відправити. Габаритні розміри. Ніж сантоку має ріжучу кромку шістнадцять з половиною сантиметрів, руків'я одинадцять з половиною сантиметрів, підставка лівітація може дозволити розмістити на ній ніж максимальною довжиною тридцять сантиметрів. Підставка відповідно зі шпажками, е, може розмістити в собі ножі кількості від одного до чотирьох штук з довжиною леза максимальною сто шістдесят п'ять міліметрів. Габаритні дошки, габаритні розміри даної дошки тридцять п'ять на двадцять п'ять. Повторюсь, виготовлена з дерева ясень. Чому я рекомендую використовувати саме торцові дошки? Тому що під час роботи на торцовій дошці максимально збільшується ресурс ріжучої кромки. Ви працюєте, ось, наприклад, як зразок, у нас ідуть шпажки. Ріжучою кромкою вироба ви працюєте по торцю, безпосередньо по торцю. Відсутній супротив, безпосередній супротив на ріжучу кромку. Таким чином ви збільшуєте максимально довго ресурс від слісарки до слісарки. Любі ножі працюють в парі з керамічними мусатами. В наявності керамічний мусат, стержень довжиною тридцять сантиметрів. Можете комплектувати разом з замовленням. Чому тридцять сантиметрів? Тому що коротким стержнем правити ріжучу кромку незручно. На моїй сторінці, подивіться відео нижче, я показую, як саме користуватися керамічним мусатом з довжиною тридцять сантиметрів і використовувати цю довжину максимально ефективно для правки ріжучої кромки. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля.